По великому рахунку, то, що будівельники на сімнадцять сантиметрів промазали цією витяжкою, це не означає, що вони погані, їх треба замучити. Тому що саме сопло ми можемо сюди-сюди рухати. А будівельник так зробив, тому що стропіло, несучі частини, та краще так, чим і різати ті всі елементи. От фанова труба. То тут трошки є питання. От, по великому рахунку воно буде працювати. Діаметр фанової труби має бути такий самий, як і каналізація. Але я би за це їм не парив мозги будівельника. Тому що тут немає якихось поверхів, якихось е, купи трапів. Тим більше зараз трапи ставляться сухі, не з водяним затвором. І вони вам не порізали стропіла, не спортили кришу. Санвузол, у вас не буде теплих підлог в будинку, то ви маєте тут на цей бетон по всьому будинку зробити утеплення. В даному випадку тут буде пінопласт екструдований, зверху буде стяжка армована. І на цю стяжку треба влаштувати електричний теплий пол, бо це санвузол, ви тут босичком ходите, тут треба прогрівати.
Не водяний, не водяний.
Не водяний, якщо не буде в хаті, але водяний, звісно, було б хорошо на всю хату. Далі, в цьому куті у вас буде душ, так як зараз виконується, таке заглиблення в підлозі. То якщо у вас протече стиралка, яка тут стоїть, то у вас водичка побіжить туди. Тобто вже не треба трапа. Цей трап буде з сухим затвором і буде висушуватись підлога швиденько, вам буде зручно і хорошо. Хоча б тут треба зробити електричну теплу підлогу, якщо всій хаті не буде водяної.